БК «Черкаські Мавпи» припинив переможну серію Одеси, яка налічувала 4 матчі. Причому зробили це помаранчево-чорні у Південній Пальмірі. Господарі без дискваліфікованих Андрія Агафонова і Тайрона Брейзелтона домінували лише протягом стартових 7 хвилин. Цей часовий відтинок стараннями Андрія Кальніченка, Станіслава Балашова і Сергія Коваля катранам вдалося виграти із перевагою на 8 балів. Однак Вінсент Хантер із Данте Свонсоном поволі відставання черкащан зменшили. Підхопив естафету влучності після короткої перерви Томас Делінінкайтіс, якого дальніми пострілами підтримали Максим Івшин і Денис Яковлєв. Тож ще до середини зустрічі черкащани були попереду на 12 очок. Американський десант команди Йовіце Арсіча зміцнив позиції візитерів по великій перерві, а вже згадані українські снайпери збільшили відрив гостей до 19 балів. Останні хвилини позначені активністю Дениса Носкова на дузі, однак найкраща гра у сезоні перспективного одесита суттєвого впливу на баланс сил не мала. Зрештою, 80-71 – четверта перемога БК «Черкаські Мавпи» у 5 останніх матчах. 22-річному Носкову вдалося вибитися у лідери матчу за двома показниками і навіть перевершити головного винуватця перемоги черкащан Чарльза Томаса.